А подружка у меня с Харькова. И что, дозвонилась вы в Ирищук? Я дозвонилась на горячую линию. Вот это, ну да, горячую. И мне сказали, у вас два житла не зруйнованы. Я говорю, так они же там находятся. Ой. А я нахожусь Живу здесь. Мне надо оплачивать не квартиру. Не Чем я не права? Кто а будет, у меня да? пенсия 2760. А сейчас встали, вот в месяц, как добавили, 2980. Ну, и, и за что жить? Мне 69 Як вас зовуть Валентина. Валентина. І що, що далі? Ну, це ж держава наша, бачите, дбає так. Верещук, ж... Ще... Я не голосувала за цю державу. Я згоден. Ми не кажемо, хто за кого голосував. Сьогодні, согласно закону Конституції, ну, ми ж бачимо третя стаття Конституції. Що таке життя, що таке людина? Це найвище, що є у нас сьогодні. І нам же всім кажуть, виїжджайте. Евакуація. з під Харкова люди виїжджають. З Авдєвки, з Бахмута. Ми живемо Но... за счет вас. За счет всіх. За переселенців, за счет а друг друга. А якщо б вас не було, що б ми робили? Извините, такие очки стоят 180-200 гривен. Я со своих 980. Можу я это купити? Так это очки, это вообще позор. Позор, долуч жилье дати, должны надавати допомогу, а її забирають 2000 і не зараз. Там є, ну ток з того, я ж там не знажуся. Діться навзаєм. Отак от так от вот вот, бачите. Верещук, це до вас. Ви ще працюєте, а по-моєму, вже пора. Пора. Валізи складувати там в своєму кабінеті.